У селі Валок Полтавської громади почали підготовку до посівної. Тракторист Віталій Зацарицин працює у полі з 8 ранку.
Закриваємо вологу, щоб воно не випарялося, розкидаємо міндобрива, удобряємо землю. Підготовлювати ґрунт до посівної вже потрібно. Як буде тепло, почнемо сіяти вже ранні культури. Соняшник почнемо сіяти, кукурудзу.
Голова місцевого фермерського господарства Нуреддін Керімов каже, цьогоріч польові роботи стартували на 2 тижні раніше, ніж торік. Посівну планують у 20-х числах березня.
Сейчас закреплено за хозяйством где-то 715 гектаров земли. В структуру посевных площадей входит 4 таких культур, как подсолнух, кукуруза, соя, пшеница озимая. Закрыли где-то 150 гектаров земли. Мы же, прежде чем закрыть, мы раскидаем минеральные удобрения. Мы внесли уже 150 килограмм селитры и еще планируем где-то 80 килограмм карбамиду с севалкой прямо в корень. После 22-го заморозок нет. Так что можно и кинуть, и чтобы раньше вегетация пошла.
Закрити вологу треба в максимально короткі терміни, говорить фермер, оскільки її в ґрунті дуже мало.
Таких высоких снегопадов не было. Влаги в почве почти немає, можно сказать, сантиметров 25-30 влага есть, а там дальше, вы знаете, в прошлом году какая спека была.
За словами Володимира Когута, на Полтавщині цьогоріч найбільше сіятимуть кукурудзи, соняшника та сої.
В цьому році на тому ж самому рівні, як і в минулому, орієнтовно площа посіву це буде 1,4 мільйона гектарів. Частина є під озими, частина під ярими культурами. Працюємо над тим, щоб збільшувати, розвивати зрошувальні системи і збільшувати площі поливу.
Підготовка до посівної кампанії стартувала і в інших регіонах України.
Деякі області, такі як, наприклад, Херсонщина, в них там взагалі ще в лютому місяці деякі посівні види робіт відбуваються. Зараз іде більшою мірою підготовка, це фактично підживлення озимини, а дехто з товаровиробників, знову ж таки, півдня України починає вже сіятись. Труднощі, які були зафіксовані ще восени, через недостатню кількість вологи, зараз воно теж відзначається і дуже сподіваються на весняні дощі. Не передбачається зменшення посівів площ, тобто буде задіяно там в структурі більше порядка там 20 мільйонів гектарів.
За словами фермера Нуреддіна Керімова, урожай 2025 року залежатиме від погодних умов.
Надеемся, все будет нормально.
И дожди будут. Если дождей не буде, я не знаю, що воно буде. Сколько денег вкладываешь каждый год, все хуже, хуже. В связи с этим глобальным потеплением, чи я не знаю, що воно. Зовсім, зовсім клімат.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.